Розповім, скільки нам коштує ремонт смарту у 2025 році, але одразу скажу, що це не та квартира, про яку йшлося у попередньому відео. Вона поки що стоїть без діла, але надалі ми обов'язково за неї візьмемося і розповімо вам все. А ця квартира була куплена в серпні 2024 року за суму близько 35 тисяч доларів. Знаходиться вона на третьому поверсі ЖК Real City, і хоча зараз ціни вже піднялися, схоже, тут продавали на дев'ятому поверсі теж 30 квадратів з балконом за ціну 45 тисяч доларів. І, мабуть, вже так за ту суму вона і продалась, бо бачив я її недовго, буквально тиждень, здається. І з ріелторськими вона могла коштувати близько 47 тисяч доларів. І це, зверніть увагу, гола квартира, без штукатурки, без стяжки. Загалом пропозиція смартів у цьому ЖК досить обмежена у порівнянні з серпнем минулого року, коли я купляв. З того часу пройшло вже майже рік скоро. Здорожчання відбулося, наскільки ми бачимо, на приблизно 35%. І важко, звичайно, передбачити, що буде з цінами у Львові після закінчення війни, але наразі динаміка на лице. Далі рух цін буде залежати, мабуть, від того, наскільки конкретними будуть умови миру і чи люди в нього повірять. В цій задачі багато невідомих, чи люди будуть повертатися на схід, чи будуть повертатися з-за кордону, чи повірять іноземні інвестори. Зараз вартість виходить близько 1500 доларів за квадратний метр, конкретно в ЖК Real City. Минулого місяця будинок вже був зданий в експлуатацію, тому скоро буде можливість оформити право власності. Як ми знаємо, ціни на продукти, <laughs> каже у нас Мінфін, вже зрівнялися зі світовими. Так, але вдається, що не тільки на продукти <laughs> ціни. Ну, ми тут не збираємося плакати. Першим номером будемо йти по порядку, у нас електрика. Щит Хагер ми розташували в шафі. Автомати, кабеля, підрозетники. Це загалом вийшло по електриці близько 15 тисяч гривень. Електрику ми робили самі, майстер обійшовся би ще плюс близько 25 тисяч гривень. Кабеля ми прокладали всі по стінах, а не по стелі, бо маємо таке своє бачення стосовно стелі. Не робимо ми не гіпсокартону, не натяжну, як ви знаєте, а лише рівняємо, шпаклюємо і фарбуємо. Можу поділитися контактом, де ми беремо електрику, рекламу ми не робимо нікому. Найдешевші ціни, які ми знайшли у Львові загалом на просторах українського інтернету. Посилання в описі до відео. Ну, це знаходиться на об'їзній недалеко біля Фуджікури.
Так, в прихожій прохідні вимикачі, на розетки кабель 2,5 квадрата монолітної жили, на освітлення 1 квадрат, на індукційну плиту 6 квадратів. Монтаж ми робили без комутаційних коробок. Комутація вся в глибоких підрозетниках зроблена. Так, підсвітку ми тут зробили. Також це все вийшло в ту суму, яку я озвучив, 15 тисяч гривень. Також сюди війшла підсвітка на балконі, тут є вимикач. І досить романтично, коли тут на дворі темно, можна за столом собі посидіти. Тут ще йдуть садочок будують, йдуть будівельні роботи. Загалом так непогано. Номер 2 у нас сантехніка і опалення. Тут теж нічого особливого. Це ми теж зробили в шафі. Тут теплу підлогу, комутаційна така шафа. Робили самі, зробили на два контури. Цього тут, в принципі, достатньо. Підлогу постелили пінопласт трійку. Так, колекторна шафа у нас монтована. Влаштували два виводи під термодатчики. Ось тут один буде на кімнату і другий додатково у ванній. Так, зараз ми до неї дійдемо. Так, ось тут у нас вони заховані в розетці, і ми поставимо тут термодатчик і підключимо його. Змішувачі ми брали прихованого виконання. Ну, це от КФА досить непогані, польські. Інсталяція так, під унітаз. Загалом все вийшло включно з унітазом, ванною, змішувачами і мийками двома близько 65 тисяч гривень. Чорнову сантехніку, опалення, змішувачі і мийки ми брали на південному ринку. Але ванну і унітаз ми брали в Епіцентрі. На ці товари там частково є суттєві знижки. До речі, всі контакти продавців ви знайдете в описі до цього відео без реклами. Просто щоб знайти так, нормальний товар і не за всі гроші світу, часто нам доводиться витратити трохи часу і зусиль. А наш список продавців, надіюсь, вам трошки допоможе.
Звичайно, це не рекомендація, а лише наш досвід. До речі, відкрию вам невеличкий секрет. Якщо щось купуєте в Епіцентрі, от, зокрема ванну і унітаз, на суму більше 5 тисяч гривень, то виходити треба не через каси, а через відділ комплектування. І тоді отримаєте немалу знижку. Зазвичай це виходить близько так, 10%. Ну, може бути трошки більше, менше. Але ми останнім часом трошки так обнагліли і вже з будь-якою сумою, менше ніж навіть 5 тисяч гривень, ми йдемо туди, на цей відділ, і нам завжди дають цю знижку. Ну, ще майстру за виконану роботу, так, по опаленню і сантехніці довелося б так, ще сплатити десь близько 45 тисяч гривень. Так, бо ми теж ці роботи виконуємо, ми знаємо, скільки це коштує. На півсуху нам зробили машинним способом, немає змісту самому це все колотити і тягати. Близько 30 квадратів товщиною 5 см. Робота з матеріалом обійшлася 15 тисяч гривень, таке задоволення. Це нам все привезли, все зробили і поїхали за пару годин. Штукатурка далі, шпаклювання, фарбування і декор. Матеріали обійшлися в суму близько 25 тисяч гривень. Вартість робіт ми би оцінили, якби ми робили цю роботу за гроші, що ми робимо часто, близько 60 тисяч. Стіни тут були відносно рівні, тому по маяках штукатурили тільки ось цю одну стіну. Так? Вона така прохідна, завжди тут все буде видно. Решта стіни і стелю ми штукатуримо правилом на здир, гіпсовою штукатуркою і бетонні поверхні попередньо покриваємо бетон-контактом. Перетягуємо стіни сіткою, шпаклюємо гіпсом, під плитку стіни ми лише перетягнули. Так, клеєм, так, сітку дали на них. Така була підготовка, бо коли якісно вимуровані стіни, що в принципі тут було достатньо рівно, з газоблоку, то ми їх не штукатуримо. Плиточні роботи ми теж виконували самі. Виглядає вона досить непогано. Плитка, клей, ґрунт, фуга і гідроізоляція коштували нам близько 35 тисяч гривень ось на таку квартирку. 30 квадратів загалом. Роботи обійшлися були би ще на суму близько 50 тисяч гривень. В кінці ми обов'язково підіб'ємо ці всі суми. І ось так у нас все виглядає. Це я, привіт.
Плитка нам ця дуже особливо мені подобається, вона має таку трошки структуру. Це особливо видно ось тут. Ламінат і плінтус матеріал нам обійшовся 6 тисяч гривень, ну і робота би коштувала близько 3 тисяч гривень. Найдорожчий з усіх етапів це завжди меблі і техніка. Так, що ми тут купували? Пралка. У нас є ось тут духовка, індукція, мікрохвильова піч, витяжка. Холодильник ми зробили також вмонтований. Ну і світильники. Все це обійшлося нам близько 66 тисяч гривень. Також купити матеріали по меблях близько 53 тисяч гривень. І робота по меблях для нас обійшлася, майстер для нас робив за 35 тисяч гривень. Так, у нас тут кухня з пеналом, шафа в умовній такій прихожій. Так, тут ще будуть роз'їзні такі дверцята. Трошки ми їх згодом ще поставимо. Диванний стіл у нас вже були, то ми їх просто привезли сюди ще на балконі. До 6 квадратів ми зробили стяжку, плюс гідроізоляція, плюс укладка плитки. Матеріали обійшлися нам на балкон 8,5 тисяч гривень. Ну і робота, так, ми би ще тут порахували близько 8 тисяч. Ось так.
Отака скажімо, сидіти на кріслі.
Якщо ж підбити підсумки, то виглядає все наступним чином. Інвестовано в купівлю квартири 35 тисяч доларів, вкладено в ремонт 300 тисяч гривень. Ще потрібно було б докласти, якби це було, якщо ви його виконували майстри, близько 250 тисяч гривень, що загалом було б 550 тисяч, що складає в свою чергу близько 25-30% від вартості голої квартири. Ця квартира у нас наразі не для продажу. Зараз тут мешкає чудова молода людина вже місяць, яка люб'язно дозволила зробити цей запис. Паралельно зараз робимо проект під продаж, про це буде в наступних роликах. Також інвестуємо у криптопроекти.
І використовуємо для цього децентралізовані фінанси. DeFi – це як ніби така банківська система у криптосвіті, в якій є цікаві стратегії, там стейкінги, лупінг, пули ліквідності, які мають такі суттєві доходності, які не до порівняння так з банківськими продуктами. Якщо вас цікавить, напишіть, будь ласка, в коментарях побажання і буду ділитися досвідом у цій сфері також. Загалом у крипті є багато способів суттєво заробити, хоча і достатньо можливостей втратити. Тому незначну частину для мене свого невеличкого капіталу я намагаюся тримати саме там. Найближчим часом ролик буде саме про це. Па!